Всім привіт! З вами знову я, Гронк, і сьогодні я вам розкажу про факти, які ви не знали про Майнкрафт. Ну, може, деякі ви їх знали, але думаю, не всі. Перший факт. Сніговики призиваються з любих тикв. І думаю, це такий, розпространений факт, бо дивіться, от, з простої тикви призвався і світящуюся. Але правда, в нього тиква потім стає обичною. Ну що ж, переходимо до другого факту. А цікаво, а чому сніговики, коли одягаєш на голову тикву світящуюся, вони не світяться? Ну, це було б набагато удобніше. Ну, наспавниш їх собі. І так, не вбивай мій третій факт про носатого. Пардон. Ну що ж, приступаємо до другого факту. Сніговику можна зняти тикву. І да, я думаю, про це мало хто знав, бо зараз я вам покажу. О, тепер, а ну покажи свою личку. Покажи, покажи, покажи. Покажи. А тепер здохни. Здохни! Ну, далі переходимо до третього факту. Грибну корову можна постригти. І да, і там випадає близько, ну, саме менше може випасти це 5 грибів, а саме більше може випасти десь 15. Ну, не знаю, це вже як вам повезе. Так, ну давай пострижемо. Бачите, гриби випали, але вони стакнулися. І головну корову там теж можна якось превратити. Обичну корову теж можна превратити в грибну. Але це треба її поселити в міцелевому біомі. Так. Четвертий факт. Вода змиває паутину. І да, думаю, мало хто це знав. Ну, якщо у вас є там, ви побачили, на комп'ютері граєте, так? Ви побачили паутину, а збоку неї диспенсери. Ви боїтеся її ламати, бо там датчики стоять. І ви просто лиєте води, вода її змиє, і все буде. Зараз я вам це докажу. Збираємо табличку. Бачите? Думаю, про це теж багато хто знав, але нікому з цього немає ніякої користі. Ну що ж, приступаємо до нашого п'ятого факту. Зомбі носатого можна вилікувати. І да, думаю, теж багато хто про це знав. Перше, треба кинути в нього зілля слабості. Все. Далі беремо золоте яблуко. Не зачароване, я наголошую, не зачароване, а просте. Чуєте, який був це одвратительний звук? Це значить, що через деякий час він вилікується. Ну, і десь до кінця нашої серії він вже буде нормальний. А ні, то я поставлю на паузу, дочекаюсь, поки це буде. Та й.
І п'ятий факт, чи вже шостий? Да, шостий. В майні переробляли три рази генератор. І да, головну річ, яка дозволяє нам грати в Майнкрафт, генератор. Фух, її переробляє три рази, бо він був забагнений. То руди просто на землі спавнились, то взагалі руди не було, лише один камінь. І да, Майнкрафт Pocket Edition ще цей баг не ісправили, що руди спавняться прямо збоку. Я так пам'ятаю, що я з другом ми знімали на його каналі відео, то ми знайшли алмази. На самій висоті там було примерно 12 алмазів. Ну і що ж, ви переходимо до нашому сьомому факту. Лестниці тримають пісок. І як ви думаєте, о що це? Чому пісок просто так звисає? А я вам скажу, бо тут стоїть лестниця. Вони дійствують як опора. Оце може вам пригодиться в таких випадках. От каже, ви йдете в шахту, а над вами пісок. Ви наставили лестницю і можете спокійно собі добувати. І пісок просто впаде і буде їх лестниця тримати. А зараз я вам покажу, що буде, якщо ці лестниці збити. Бачите? Впало. Ну що ж, переходимо до нашому вже, напевно, сьомому факту. Ендермени не можуть телепортуватися крізь воду. І да, багато хто замислювався, чому ендермени, коли над ними вода або збоку, що вони в якійсь ємкості. Ну, думаю, мало хто це знає, що якщо під водою зробити невеличку ємкість, звідти забрати воду і заспавнити ендермена, ендермен буде в пастці, він не вибереться. Його глази ендерперла, вони не дійствують під водою. І я багато раз, коли граю в Майнкрафт, то я багато раз робив цю пастку для ендерменів. Але правда мені ніколи не там ні один ендермен туди не попався. Ну що ж, ми вже потроху-потроху і доплили до восьмого факту. О, бачите, вже носатий вилікувався.
І бачите, це за яке так бився, він вилікувався. Але бачите, в ньому ще зілля слабості. Так, зомбарь, я не буду другий раз свого носатого лічити. Ти йому нейтральний. Тут було таке діло, що я заспавнив зомбі біля носатого, а він не хотів його заражати. Коротше, все, мені вже цей факт не треба, я поставлю мирний. Здихни, паску, гадіна. Так, переходимо до восьмого факту. І восьмий факт: желізні големи не отримують урон від води, від падання. Зараз вам це докажу. Бачите, це лише той урон, що я його заспавнив. Так, і останній на сьогодні факт. Голем не тоне і не получає урон від води. Перший, думаю, багато хто про це знав, але дивіться. Відколи ми знімаємо, і ще до того я робив, ну все, таблички ставив, він стоїть. А зараз порівняємо, ну давайте з ким, з ким, з ким, з ким. Нехай буде. О, курка. Зараз знайдемо, чому її закрити, щоб вона не втекла. І подивимося, як вона довго під водою проживе. О, все. Ставимо курку. Тепер дивимося, як вона довго проживе. Ти що, борза? Ти що, борза, я тебе питаю? Ну так. Будеш знати, як закони фізики нарушати. Я думаю, багато хто знав про цей факт. Ну що ж, зараз спеціально даже для вас вийду в включу режим. Ну що ж, всім я бажаю всім гарного дня і не забудьте підписатися, поставити лайк. І всім удачі, всім пока. Пауза.